Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можна молитися за фінансове благополуччя?
Та можна й треба, але до того благополуччя молитва добре, але треба й працювати. От сів би я того на алейці і молив бися 2 неділі. Йшли би люди в неділю до церкви, щось положили би, неправда? Щось таке положили би. Але, щоб фінансово бути тако більш-менш благополучним, треба працювати. Я як служитель, служитель церкви, я теж ходжу на роботу, на світську, навіть на дві. Ну, в мене троє дітей, та й вже онук, та й вже мені 40 літ, то вже треба до пенсії, заслужити ще пенсію якусь. То, щоби Господь благословив вас, то треба і трудитись, і молитись. Тима двома веслами трудись і молись, по життю і пливіть. А так, молитва прекрасна, молитва з подякою обов'язково, і праця. Праця прикрашає людину, говорить Соломон. Тому працюй, брат, сестра, і молись.
Дякую.